Повномасштабне російське вторгнення завдало і продовжує завдавати Україні неймовірної фінансової шкоди. Тільки на кінець минулого року, за оцінками експертів, знищення української інфраструктури оцінюється у суму близько ста тридцяти восьми мільярдів доларів. На суму п'ятдесят чотири мільярди доларів оцінюється знищення житлового фонду. тридцять шість мільярдів доларів знищено цивільної інфраструктури. На суму тринадцять мільярдів доларів складають збитки української промисловості. тридцять сім мільярдів з-, доларів – це збитки, нанесені екології українській. Знищено або пошкоджено близько двохсот вісімдесяти тисяч гектарів українського лісу. Україна є найбільш замінованою країною в світі, і на розмінування потрібні теж величезні фінансові ресурси. Країни Великої Сімки зробили заяву, що незалежно від формату закінчення війни, а ми впевнені, що це буде лише наша перемога, Росія вимушена буде відшкодувати всі завдані війною збитки. Для цього є необхідні ресурси. На рахунках за кордоном у Російської Федерації, у підсанкційних осіб заморожені мільярди, сотні мільярдів доларів С Ш А. Зараз, оскільки наші західні партнери є цивілізованими демократичними країнами, вони не можуть віддати нам ці гроші, тому що немає відповідного механізму. І країни джі сім заявляють про те, що ці гроші можна буде передати лише після закінчення війни. Проте є спроби на те, щоб розробити за-, вже зараз механізми, які дозволять передати Україні ці гроші. Да, до їх повноцінного провадження ще потрібен деякий час, можливо, великий час, але над цим треба працювати, тому що от такі екстраординарні обставини, які ми маємо зараз в центрі Європи, війна в центрі Європи, вимагають виключних рішень навіть для цивілізованих країн. І сподіваюся, що такі рішення будуть найближчим часом прийняті, і вони лише наблизять нашу перемогу.